Це Вікторія. Вона вирішила дістатися автомобілем з Києва до порту. Але коли вона сіла за кермо, автівка не їхала.
Чорт, ну чого ти стоїш на місці?
Вікторія натиснула кнопку старту, потім повторила процес, затиснувши гальмо, та зняла стоянкове гальмо. Пального вистачало лише до Львова, тому дорогою зробила зупинку, аби підживити машину. Дорога тривала тиждень, щоденно по чотири до шести годин.
А тепер уяви, що машина – це твоя сторінка. Куди вона тебе завезе? Мабуть, нікуди. Адже для того, щоб сторінка працювала і учні приходили, її потрібно оформити, наповнити правильним контентом, як пальним, робити монотонні рухи. Уже підготувала тобі відео, де все детально розповіла, які кроки варто вже зробити на своїй сторінці, аби залучати перших підписників навіть органічно та позиціонувати себе як справжнього експерта. Тому пиши «Португалія» в коментарях і забирай доступ до відео безкоштовно.